Сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого мученика Калістрата. Святий Калістрат починав свою службу під началом полководця Персентина. Його відділ стояв у Візантії, а Калістрат був родом із Халкедону. Відповідно, родина Калістрата була християнською родиною. Як ми знаємо, довідуємося вже пізніше з його життя, коли стало люте переслідування християн за часів імператора Діоклетіяна, жорстокий імператор почав нещадно переслідувати та гнобити християн. За це повстали перед судом ті, які визнавали віру в Христа. Святий Калістрат вечорами призивав ім'я Ісуса Христа, коли молився. Це побачили і почули вояки. Це було докладено до імператора, і, відповідно, імператор почав нещадно мучити святого. Після чого його почали бити, а потім його взяли, заложили у шкіряний мішок і пустили у море. Але, відповідно, Боже провидіння і Божа воля щодо Калістрата була інакшою. Часом, як коли мішок плив морем, розірвався і розібрався об скалу. І це побачили його воїни. Тоді 49 воїнів прийняли віру Ісуса Христа. Розлючений Діоклетіян вкинув всіх до в'язниці, де святий Калістрат освятив їх у віру Христову. Після чого вони були всі стяті мечем. Після цього вони були пошано поховані, і на їх місці була зведена церква. Дорогі друзі, плекаймо сьогодні чесноту покори в собі, просімо Господа Бога, щоб пізнати Його волю щодо нас і йти за Його волею в цей сьогоднішній день нашого життя. З Богом!